Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити, як завжди, на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. От сьогодні дивимося якраз рекорд на Т сто десять Е чотири в натиску. Більше я ще не бачив, щоб хтось настрілював на Т сто десять Е чотири в натиску, та ще й за короткий час. І будемо дивитися на сьогоднішній дуже чудовий настрільний бій. Як я вже сказав ще раз, Ель-Халуф сьогодні у нас мапа, як в натиску, то, як ви знаєте, там сім танків проти семи, бадаються, хто буде кращий. Звичайно, такий натиск мені не заходить, бо тому що це повністю залежить від команди, але це вже таке. Тож, сьогодні з нами грає гравець з ніком, так, давайте прочитаємо його разом, два ікса Аб'юя, якось так звучить нікнейм. І дивлячись на мінімапу, теж в команді противника є Т сто десять Е чотири, і він чомусь поїхав відразу на захоплення бази. От стоїть на захопленні бази, швидше за все він там не один, не помітив, скільки танків стояло ворожих на захопленні бази, бо тому що там було багато їх, мені, звичайно, принаймні так здається. Можливо, хтось не підсвічувався, але так, що, об'єкт чотириста тридцять у проти сто сорок. Беремо його на автоприціл, але вирішує наш сьогоднішній Абуя дати постріл по об'єкту два сім сім. Звичайно, у нас альфа, сімсот п'ятдесят забираємо за постріл. До речі, звертаю вас, вашу увагу. Дивіться уважно на кількість наших снарядиків, що возить наш сьогоднішній Абуя. Подивіться, сім бронебійних, чотири підкалібери та тринадцять осколково-фугасних снарядів. Навіщо так багато осколково-фугасних снарядів? Я не розумію. Чому я так сказав? Звичайно, в цьому є сенс, спойлерити не хочу, але скажу тільки то, що це у цьому є сенс. Чому я спеціально підкреслив вашу увагу на осколково-фугасних снарядів. Цілий мільярд штук возить наш Абуя, невідомо чому, але де будемо дивитися, звичайно, далі. Приїжджаємо сюди, у нас бронебійні снаряди, скільки вони тут у нас пробивають? двісті дев'яносто п'ять міліметрів бронепробиття, сімсот п'ятдесят вони пробивають за постріл. От двісті дев'яносто п'ять міліметрів броні пробивають, це стандартне таке пробиття для П Т С А У десятого рівня, підкалібри триста сімдесят п'ять, якщо я не помиляюся, пробивають броні так. Ще й тим більше в солоденьку попку шістсот сорок вісім, нижче середнього, набагато нижче вилітає, аж на цілих сто два хітпойнтика нижче середнього вилітає, але нічого. Е, сказати до слова, ще мається на увазі, дуже рідко бачу я настріли на Т сто десять Е чотири. Я не бачив ще, щоб більше настрілювали в натиску на Т сто десять Е чотири, можливо, це пов'язано з тим, Що дуже рідко возять, беруть, вибирають просто люди. Оцей танк в натиску теж можливо, бо тому що, ще раз повторюся, я ще не бачив такої кількості завданої шкоди на цьому танку в натиску. Тож будемо спеціально дивитися. три сімсот ми вже маємо в кишені Т п'ятдесят сім Heavy, можливо, навіть вдасться. Не вдасться, не вдасться. Трішечки, трішечки запізно. От такий е, таймінг ми е, спіймали, такий досить такий негативний, бо тому що або він уже був би хоча б не мозолив нам очі, або хоча б дали б йому пробиття. І сьомий зараз думає, мабуть, що він зараз буде танкувати нас. От зараз трішечки погано вицілює наша буя. Зараз трішечки треба було йому давати в щічку, і ми мали його пробивати. Ми зараз зверху не стріляємо, але вирішує Абуя не виїжджати. Адже що, зараз хтось захоплює щось чи що? Щось відчуває Абуя, можливо, те, що зараз Т п'ятдесят сім Heavy, швидше за все, зараз буде їхати до нас. Можливо, він так відчуває, а ми, по суті, зараз знаходимося тут наодинці. Об'єкт чотириста тридцять У, наш союзник, їде зараз просто на збиття бази, бо тому що залишається менше двадцяти секунд, але ми тут зараз гірки можемо збивати. Беремо просто на автоприціл ІСа сім і даємо сімсот десять хітпойнтиків та збиваємо сорок два очки захоплення бази. двісті сімдесят вісім хітпойнтиків або наш чотириста тридцятий добере, або нам робити це за нього. Краще б нам давати альфу, але чотириста тридцятий не пробиває ІС сім, тож доведеться нам двісті сімдесят вісім хітпойнтиків отих добирати. У нас є плюшка, кидаємо на суперконкурора. До речі, його понерфили, так його понерфили, що люди до цієї пори на ньому активно грають. Скажіть мені, будь ласка, от скажіть, куди ми зараз пробиваємо суперконкурора, як він був заїхав уже, куди? Оце такий трішечки спорний, спорний такий момент був, навіть не трішечки, це повністю спорний момент, занадто швидко е, Абуя віджав е, кнопку Shift, тобто снайперський режим, і ми не можемо передивитися цей момент. Але, е, на мою думку, ми вже були повністю заїхали, е, верніше, суперконкурор вже повністю був заїхав за скалу. Не знаю, ну, пощастило, що тут скажеш. Ще й підкрутило нам сімсот дев'яносто сім, вибило по суперконкурору. Зараз Т п'ятдесят сім Heavy забирає нашого передостаннього об'єкта чотириста тридцять У, який ховався від Т п'ятдесят сім Heavy, і йому це не вдалося. Але зате ми його розміняли по хітпойнтам. Ми даємо два пробиття по Т п'ятдесят сім Heavy ворожому.
Теж досить непогано, альфа вище середньо вилітає за, за обидва постріли. І що, залишається в нас останній союзник на С Т Б один. От він на цьому танку грає С Т Б один, який дають спеціально для цього режима натиск. Стоїмо тут і зараз розвертаємося. Можливо, зараз хтось буде нас давити. Жоден танк не стоїть на захопленні бази, значить, вони або чекають, або зараз їдуть до нас. <laughs> Тут бабка на двоє казала або так, або ні. Тож наш союзник зараз їде до нас, це дуже і дуже чудово, бо тому що зараз три противники на нас просто падають, і вони просто нас зжирають, просто не жувавши, <laughs> а ковтаючи відразу. СТБшка наша їде, зараз, можливо, буде брати плюшку. І ми виїжджаємо сюди, от чекаємо будь-кого, у нас тільки один підкаліберний снаряд залишається, та тринадцять осколково-фугасних. Про що я вам і говорив. От, у нас понад сім тисяч настріляного, нам треба сто відсотків зараз давати снарядик з пробиттям по АМХ, сто відсотків. Гармата не опускається від слова зовсім, але ми знаходимо і в НЛДшку присуваємо на вісімсот сімдесят сім. Хоча б цього разу нам трішечки дали альфи, кинули плюшку на нього, і у нього залишається понад дві тисячі хітпонтів. У нас тринадцять фугасних снарядів. Скільки вони отут забирають шкоди? тисячу сто вони забирають, дев'яносто міліметрів. Ми жоден танк противника не проб'ємо осколково-фугасним снарядом, хіба що в солоденьку попку. Беремо його на автоприціл, тут немає різниці, куди ми будемо стріляти. І що я тільки що сказав? І ми пробиваємо АМХ на тисячу сто тридцять сім хітпойнтиків. Я тільки сказав, що ми ні жодного танка не проб'ємо, і ми пробиваємо АМХ. Можливо, навіть вдасться його забрати. От що зараз виконує АМХ, невідомо. От зараз, особисто на мою думку, якщо б ми вицілювали ручками, а не автоприцілом, ми зараз мали пробивати його просто в корму АМХ ворожого, і ми мали його забирати за постріл. Замість цього ми мусимо віддавати зараз по двісті двадцять два. Ну це, я вам скажу, рівень такого нижче п'ятдесятивідсоткового гравця, бо тому що от, що зараз виконує наш автореплей, невідомо, але не може, не може щастити тільки от таким статистам. І що, ми тільки добираємо АМХ і відразу приїжджає Т п'ятдесят сім Heavy, ворожий, у нього чотириста з лишнім хітпойнтиків, у нас дев'ять осколково-фугасних снарядів. Він нам був би на постріл, якщо б у нас був навіть бодай якийсь бронебійний снаряд стандартний. А так, невідомо, чи ми заберемо за осколково-фугасний снаряд Т п'ятдесят сім Heavy, подивіться, навіть нічого не боїться, сімсот вісімдесят три хітпойнтика, Т п'ятдесят сім Heavy нас забере, якщо ми його не проб'ємо. І що, ми його ще й не пробиваємо і стоїмо бортиком. Подивіться, от тріши, не трішечки, а дуже сильно зараз не дограв наш Абуя. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам цей бій. А я, як завжди, бажаю вам гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.